80 год почти.
Як пеньок.
Так, все. Запис пішов. Ми серйозні люди. <laughs> Добрий день. Я вас вітаю на цьому уроці.
Добрий день.
Я вам дуже-дуже дякую, що ви погодилися вивчати іспанську мову зі мною. Мене звати Nadiia Vasylchenko, і ви зараз бачите моїх батьків Миколу Івановича Васильченко і Ольгу Андріївну Васильченко. І наша мета протягом 3 місяців вивчати іспанську, щоб всім було радісно, цікаво, легко і безпечно. Ми нікуди не поспішаємо, ми ні з ким не змагаємося, але хочемо зрозуміти, чи дійсно у 70 років можна вивчити іноземну мову і чого можна досягнути за 3 місяці. Якщо ви готові за нами слідкувати, напишіть мені, я буду рада з вами поділитися матеріалами. Добре, дивіться, план мій на сьогодні такий. Я хочу, щоб ви навчилися читати іспанською. Але в іспанській мові є деякі літери, які трошки примхливі, я їх так називаю. Тому, якщо ми увесь алфавіт не пройдемо, ми це зробимо наступного разу. І наше заняття буде тривати 30 хвилин. Бо якщо ми будемо працювати цілу годину, всі ми стомимося, а ми не хочемо стомлюватися, в нашому житті так багато стресу. Зараз я поділюся екраном, і ви будете бачити мою презентацію. І я підготувала для вас випробування. Так? Поділюсь. Вам видно зараз?
Урок 1.
Так, прекрасно.
Ага.
О,
Ось це всі іспанські літери, які вам треба буде вивчити. Їх значно менше, ніж в українському алфавіті. Зараз вам писати нічого не треба, вам треба просто сконцентруватися на тому, що я говорю і що я вас запитую. Коли ви будете писати? Ви будете писати між уроками, коли будете повторювати пройдене. Я вам уже надіслала цю презентацію, ви її відкриєте і там зможете собі зробити конспект. Зараз ви просто слухайте мене і розважаєтеся. Тому що на моїх уроках завжди люди розважаються. Я театр одного актора. Дивіться, коли я сказала випробування, я мала на увазі оці листи від онуків. Вчора я вже вам їх надіслала перекладеними українською мовою, щоб ви зрозуміли, що мої діти дуже хочуть почути, як ви будете говорити іспанською. А сьогодні ви бачите перед собою ці тексти. Оце ліворуч написав мій син, якому 15 років, і праворуч моя донька, якій 12 років. І ті, хто вже володіє іспанською, можуть зрозуміти, що це дві різні людини, так? Син такий серйозний і донька, яка каже, нам буде дуже весело. Але я не для цього вам це показую. Я хочу, щоб ви на отому рівні, на якому ви зараз знаходитеся, спробували прочитати декілька слів із цих текстів. Мама, попробуй прочитати, що каже ось тут, як би це ти прочитала зараз, сьогодні.
Hello, дедушка и бабушка, наверное.
Ага, тільки ж треба читати іспанською. <laughs> Так. Давайте тоді я буду шукати простіші слова, коротші слова. Зараз ми спробуємо прочитати ось це слово. Ти бачиш, де моя мишка?
Чилі.
Чи? Ану, прочитай так, щоб всі букви були так, як вони написані.
Чилі.
Остання?
Чиле.
Чіле. Бо іспанською мовою Чилі називається Чіле. Чіле. Па, прочитай, будь ласка, ось це слово.
Чиле.
Бачиш, де моя мишка?
Problemas.
Problemas. В іспанській мові у нас є 5 голосних. Що таке голосні? Це ті літери, які мають голос, які можна проспівати. Так, ми можемо сказати «ау-є», зробити пісеньку. І нам, українцям, дуже пощастило, тому що в іспанській мові А – це А, Е – це Е, І – це І, О – це О, У – це У. І там, де ви бачите ці літери, просто їх читайте, як вони написані, як ніби це український алфавіт. Повертаюся знову до цього тексту. Мама, прочитаю це слово.
А, мама.
Так. А ви, па, прочитаю це слово. Тут, де я мишкою вожу, справа, бачиш?
Amor.
Amor.
Так а то ми чи ти.
<laughs> Ага,
Амор.
Amor.
окей, це М, М.
Це А, а це О.
Амор.
Amor. А як ви думаєте, що таке amor?
Не знаємо.
Amor, amor mio. Не чули таке? Ну і не треба знати, вивчити. Amor – це любов. Так?
Ну, я так і подумала, але
Але ще не знаю. Дивіться.
завагалася.
Моя мета, щоб після цих 3 місяців для вас прочитати цей текст було як зараз для мене. Послухайте. Hola, queridos abuelos. Вітаю, дорогі бабуся і дідусь. В іспанській мові бабуся і дідусь можна написати одним словом. Qué bueno que vayan a aprender español. Як добре, що ви будете вивчати іспанську. Ya que es uno de los idiomas más hablados del mundo, оскільки це одна із мов, якою найбільше всього говорять у світі. Y es el que se habla en Chile, і нею розмовляють у Чилі. Por lo que si van para acá, таким чином, якщо ви сюди приїдете, podrán comunicarse, ви зможете спілкуватися sin problemas, без проблем.
También estoy muy emocionado. Я також дуже схвильована, я дуже рада, я дуже, ну, в мене великі насичують емоції. І ya quiero ver, і я вже хочу побачити, cómo serán sus primeras palabras en español, якими будуть ваші перші слова іспанською. Con mucho cariño, Андрес. Із великою ніжністю, Андрес. А Олександра написала, а ви слухайте, як я читаю, слідкуйте поглядом за тим, як я це роблю. До речі, Андрій навчився читати українською сам. Він, коли ми з ним читали якісь книжки українською, він просто слідкував поглядом там, де я навмисно водила пальчиком, і він слідкував поглядом. І він через те, що він постійно слухав, постійно звертав увагу, слідкував поглядом, він навчився читати українською без того, щоб я його навчила. Ну, я не пропоную вам так само зробити, бо я не маю часу стільки вам читати, скільки читала Андрію, але ось тут дивіться. Queridos abuelo y abuela. Олександра розділила, сказала, дорогі дідусь і бабуся. Abuelo – це дідусь, бо закінчується на О, а abuela – це бабуся, бо закінчується на А. Ну, як в українській мові мама, тато, А і О – це закінчення для чоловіка, для жінки, ну ми про це ще будемо окремо говорити. Далі вона каже, como veo, як я бачу, van a empezar a aprender español. Ви почнете вивчати іспанську con mi mamá, з моєю мамою. Lo cual es muy divertido, що є дуже весело. Y estoy segura de que aprenderán muy bien. І я впевнена, що ви добре будете вчитися, добре навчитеся, так? Y que será divertido estudiarlo juntos. І що буде весело вивчати його разом. Його мається на увазі мову мовлення. Les doy todo mi amor y apoyo. Я даю вам всю мою любов і підтримку. Para que aprendan muy bien, щоб ви гарно вчилися. А ні, щоб ви гарно вивчали іспанську. Para que aprendan muy bien el español. Алехандра. Оце у вас такі двоє онуків, вони дуже хочуть почути, якими ж будуть ваші перші слова іспанською, і ваше перше слово іспанською буде jirafa, так, тато? <laughs> Jirafa будемо це вчити. Добре, тож ми не будемо зараз оце вчити на пам'ять, розбирати граматику. Я просто хотіла вам показати, як класно буде, коли ви зможете це все прочитати іспанською і зрозуміти, що там написано. І ми для цього будемо з вами працювати. А почнемо ми із ось такого маленького слова. Запам'ятайте, потім повторите, що оця літера, вона називається аче.
Hello.
Ця літера ніколи в іспанських словах не звучить. Вона може звучати в англійських словах, там, які є в іспанській запозичення, але якщо ви будете бачити цю літеру в іспанському слові, вона буде просто німою. Це як м'який знак його не існує. І нам треба прочитати тільки оці три літери. Як ви їх думаєте, що можна прочитати?
Hola.
Hola.
Привіт.
О.
Привіт, так. Вони вітаються через hola і
А як? Ола чи Ола?
hola. В іспанській мові наголос падає на склад попередній, не на останній, а на попередній, якщо слово закінчується на іншу голосну. В іспанській мові дуже чіткі правила наголошення, не як в українській. В українській мові ти скажеш рука, потім скажеш руки, а потім скажеш руки, і це будуть різні значення, правда?
Да.
І ти ніколи наперед не вгадаєш, де його там правильно вимовляти. В іспанській мові завжди, якщо слово закінчується на іншу голосну, наголошеною буде ця попередня. Я її тому і виділила синеньким. Hola. Але є люди, які кажуть «hola», бо вони ніби співають. Тому якщо ти скажеш «hola», це теж буде правильно. Ну, переважно ми всі кажемо «hola». Hola, hola, hola. Отже, це перше слово, яке ви прочитали. І я сподіваюся, що ви запам'ятаєте, що ця літера, яка схожа на «Н», ніколи не читається. Наступна літера, про яку ми з вами поговоримо, це ось цей диграф.
Мгм.
Диграф – це сполучення двох знаків. Вона читається як «ч» завжди. Як ви прочитаєте цей варіант?
Мгм.
Чао.
Чао.
Чао. Чао, щоб попрощатись. Ну, я думаю, що ви 100 разів чули слово чао, тому що в Україні теж ми кажемо чао, чао, какао. От чао – це бувай або бувайте, папа, до побачення, все це буде чао. Тепер ми спробуємо прочитати ось ці слова. Я пам'ятаю, мама, ти казала, що Андрій, чи хто, чи Олександра, коли була маленька, казала чече, чече, чече. Коли була зовсім маленька і просила молоко. Ну, це тому, що вона не могла вимовити ось це слово.
Лече.
Leche. Leche іспанською мовою молоко, і вона ходила і просила чече. Ну, виросла, вже не просить.
Ага.
<laughs> Давайте тоді по черзі.
<laughs>
Мам, ти оце слово читаєш?
Мічо.
Оця літера завжди буде У. У. Я зараз повернуся.
А, у, да.
Так, пам'ятаєш?
Мучо.
Mucho. Так.
Мучо.
Mucho – це багато. Mucho.
Мучо.
Па, ти ось цю читаєш.
Ночи.
Noche. Дуже схоже на ніч.
Ну, все равно як ніч.
Так, noche.
Ночь.
Угу. Так, мам, ти.
Очо.
Ocho. 8. Ocho. Па.
Очо.
Па, тепер ти таке довге слово. <laughs>
<laughs> Чоколады.
Чоколате.
Латы.
Дочитуємо усі літери.
Чоколате.
В іспанській мові все читається. Chocolate, крім hola, крім аче. Крім літери аче, я її так і буду називати, щоб ви звикали, що ця літера називається аче. Оця літера не читається. Всі інші все читається.
Ага.
Chocolate. Chocolate. Як в українській ми всі літери читаємо, так і в іспанській ми всі літери читаємо. Ну і останнє, хай папа теж прочитає, бо ти вже, мам, це вмієш читати.
Чилі.
Chile. Чиле – це наше Чилі. Ну що, я вас вітаю, ви вже принаймні 6, 7, 8 слів іспанською можете прочитати. Тому що їх там трошки більше.
А можемо прочитати, то тільки не запам'ятається.
Ну, з першого разу не запам'ятаєш, я теж не запам'ятовую з першого.
Треба хіба тільки що чоколате.
Чоколад, чоколад.
Chocolate.
Chocolate, так, це просто. Ну, ви побачите потім, що дуже багато слів в українській, які схожі на іспанську.
Лечо.
І для повсякденного спілкування, в принципі, їх може вистачити.
Ocho.
Ocho. У вас буде ця інформація, і ви її акуратно перепишете в зошит. Я не прошу оці слова запам'ятовувати.
Ага.
Вони тут стоять тільки для того, щоб показати, що ви вже можете хоч щось прочитати іспанською. Але якщо ви їх запам'ятаєте, то буде значно легше потім. Чим більше слів ми знаємо, тим більше думок ми можемо висловити.
Ага.
Але я ніколи не буду проводити вам екзамен. А ну, вивчили ці 8 слів чи не вивчили?
Вивчим.
А, ну, прекрасно.
Шість.
Будете складати пазли і перевіряти. Ти знаєш, що як буде молоко? Leche. Ти знаєш, як буде, що означає mucho?
Да?
<laughs> Багато.
Mucho, mucho, багато.
Окей.
Багато молока.
Mucho.
Багато молока, так.
Mucho.
От бачите, зразу вже речення в голові складається, це прекрасно.
За
І 8 шоколадок. І поїдемо в Чилі вночі. Поїхали далі. Як ви думаєте, читається це слово?
gracias.
Так, прекрасно.
Ні, гра.
Так, так.
Кі.
Gracias, ти правильно прочитала. І правильно помилилася потім. Чому? Бо ось ця літера, яка схожа на нашу «с», читається по-різному.
Ага.
Gracias читається оця літера перед «і» завжди як наша «с». Gracias. Це дякую.
Ага. Ага.
Отже, в нас є hola, chao і gracias. Уже три чарівні слова є. Десь там зачепили за якийсь куточок пам'яті. Gracias. І я поставила спочатку це слово, а потім зараз на наступному слайді я вам покажу пояснення.
Гра.
У нас ця літера примхлива. В одних словах вона буде читатися як К, а в інших як С.
Угу. Угу.
І зараз спробуйте прочитати. Перед АОУ завжди К.
І, ого, це важко. Кате.
Café.
Кахве.
Ну, кафе, да.
Café, так. Так.
Кафе.
Кава.
Кафе.
Угу.
Кава.
А тепер ти.
Коко.
Coco, супер, кокос, молодець.
Коко.
Мам.
А, кор, корсо.
Curso. У нас зараз з
Курс.
Курсо.
вами curso. Curso de español.
Курсо.
Perfecto.
Курсо. Угу.
Café, coco, curso. А от перед Е і перед І вже нас не працює це правило, треба читати його як С. І тут в цьому слові зустрічаються дві комбінації: перед І і перед О.
Сір. Мгм.
Ану.
Сірко.
Circo. Супер. А тепер
Пава.
<laughs> Принцеса.
тільки що princesa.
Принцеса.
Так, треба вимовляти як С, тому що в іспанській мові звука Ц немає в жодному слові.
Принцеса.
Princesa. Circo і princesa. Ну що я дивлюсь, ми дуже швидко йдемо. <laughs> Ви вже половину моєї презентації прочитали.
Це
І в Чилі дуже часто кажуть на дівчаток, на доньок, на онучок, коли з ніжністю говорять, кажуть, ти моя принцеса, так? І я постійно Олександрі теж кажу принцеса, mi princesa, mi princesa, коли я з нею говорю іспанською. Тому це слово можна вже використовувати.
Бачиш, а воно звучить, бачиш, і по-українськи, і по-чилі.
принцеса.
Дуже схоже.
Тільки там принцеса С, а тут С.
Це...
А тут все так. І я ще, мам, не знаю, чи ти пам'ятаєш, коли мої були в Коропі діти, ти їм кажеш, вдягайтеся, підемо в церкву. І вони, так.
До церкви, ага.
І вони ж ішли туди дуже нарядні і не розуміли, для чого ми туди йдемо з кошиками, ми на Спаса ходили.
Угу.
Бо вони думали, що ми йдемо в цирк. Вони почули церква як цирк.
<laughs>
<laughs> І вони прийшли в церкву і кажуть, а де цирк? Ось так от, церква, цирк. Для їхнього іспанського вуха дуже схожі слова. Слова цирк і церква, бо іспанською це два різних слова. Цирк – це circo, а церква буде iglesia.
Цирк. А,
Якщо ви чули такого співака Хуліо Іглесіас, от Хуліо ніби церковний, так?
ага. Ага.
Ні, Хуліо з церков. Пішли далі. Ми це все будемо неодноразово повторювати, тому зараз не чіпляйтеся, а я це не запам'ятаю, це дуже багато інформації. Ми це стільки разів повторимо, скільки вам буде необхідно, щоб запам'ятати. І ми вивчимо кілька фраз, з якими ви вже зможете здивувати своїх онуків. От для того, щоб спитати, як ти, в іспанській мові питають через ось цю фразу. І як же це прочитати? Хто?
Cómo estás?
¿Cómo estás? Muy bien. ¿Cómo estás? І різниця між формою на ти, це ніби, ну так, от дуже по-дружньому, до менших дітей, так. Якщо ж я хочу на ви звернутися більш ввічливо, без букви С, ¿cómo está?
Ага. Без букви С. Cómo está?
Ось.
Cómo está?
Так. Ну, ви між собою з дітьми, то ви будете використовувати переважно ось цю фразу ¿cómo estás?
Cómo estás?
Угу. А мої діти, вони, наприклад, до своєї чилійської бабусі звертаються на ви, хоча тут так ніхто не робить, а мої діти чомусь <laughs> на ви звертаються. То може вони до вас і звернуться як ¿cómo está?, щоб ви були готові, що це одне і те ж питання, просто одне.
Ну, я знаю, у селі всегда діти до батьків звертались на ви.
Так, так. А, ну, зараз бачиш інші правила, і люди до всіх звертаються на ти, і особливо тут в Чилі люди більш такі неофіційні, вони, навіть якщо велика різниця у віці, вони все одно кажуть один одному ти.
Bien.
Так, па, тепер твоя черга. Ну, як прочитаєш оце коротеньке слово?
Що це?
Що це воно таке?
Добре.
Ага.
Так і ні. А так і читається
Bien.
Так і читається.
bien.
Іспанська чудова. Тут що бачиш, ти й читаєш.
Да. А я думав, оце і є так сочетання якесь.
Да. Це не німецька.
Ні, а В як і В читається?
Ну, це Б. Б. Так?
Bien.
Bien. Тільки ви потім почнете чути, бо українське вухо на це налаштоване. Коли носій справжній, там іспанець, чилієць, аргентинець, хто завгодно говорить bien, він вимовляє це Б, не як би ми сказали б'єн, коли губи, тільки дві губи працюють, так? Bien. А вони вимовляють щось середнє, bien. Я вам раджу, коли ви бачите ось оцю літеру, читати як Б.
А і упускається, да?
Як ви, подожди. Ні, подожди. Як читати?
Як Б, як звичайно наше Б.
А, bien.
Хоча ви потім від інших людей можете почути в'єн, ніби це В там.
Bien. Bien.
Ну там треба читати Б.
Ага.
А ти кажеш, па, ти правильно бачиш, яке в тебе вухо? Ти почув, що я не сказала біен, а я сказала б'єн.
А. А.
Бо якщо у нас дві підряд голосні, одна з них сильна, це Е, і друга втрачає силу.
Мгм.
Ну, такі комбінації називаються дифтонгами, я не знаю, чи вам це треба знати.
Мгм.
Ви поки що почуйте, що слово б'єн – це ніби Б, м'який знак, Є, Н, б'єн. Але воно пишеться з б'єн.
Bien.
Потім ми ще до цього повернемося. Так. Ну, давай, па, ти теж прочитай це.
Так, а подожди.
Мгм.
Мук,
Ні.
мук, мукас.
Muchas. Ні. Muchas.
Muchas.
Да, muchas, да.
Ага. Мухи. <laughs> Коли я на собаку кажу муха, він починає шукати муху.
Gracias.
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 Muchas gracias.
Muchas gracias. Так.
Gracias.
Дивіться, коли ми українською кажемо дуже дякую, ми кажемо дякую як дієслово дякувати.
Muchas.
Так? А вони кажуть як багато грацій, багато милостей. Muchas gracias. Там трошки інша структура. Тому, як ви можете звернути увагу, отут as і ось тут as. Це дуже важливо для іспанської. Бо багато хто каже просто mucho gracias. Ні. Треба казати muchas gracias. Це як багато подяк, багато грацій. І з'являється нова літера. Ось ця. Вона може мати таку форму, може бути схожою на У.
О.
Вона читається як І і означає І, коли стоїть сама як тут. Ну, українською ми не перепитуємо, як ти і ти. Ми кажемо а ти, у нас з'являється А, але в іспанській оце І відповідає і І, і А. Зрозуміли? І ту означає а ти.
І usted означає «а ви». І знаєш, па, як оця літера називається в іспанській мові? Бо в неї є своє ім'я.
Ні.
Знаєш, у нас є А, Б, С, Д, назви літер.
Ну.
А ця називається, а ну чи ти здогадаєшся, І грієга. І грієга. На який математичний термін українською схоже?
Y.
Y, так. <laughs> Y.
<laughs> Ігри.
Вони називають цю літеру Y, бо ось ця, яка з крапочкою, називається І латина. Тобто це латинська І для них, а це грецька І, Y, Y. Ось так от.
Ага.
Прекрасно, ви молодці. Ну, це вже просто зовсім легкотня, тому що у нас оця літера читається переважно як С, і тільки коли йдеться про Мексику і пару там власних назв, вона буде читатися як Х, але в більшості слів буде читатися як Кс.
Да.
І це читається як
Си. Таксі, да?
таксі, так. Коли в нас слово закінчується на голосну, наголос завжди стрибає сюди. Оця літера буде сильною. Таксі, таксі. І ось тут прочитайте
Таксі. Мехіко.
Мехіко. І Мехіко – це і країна Мексика, і місто Мехіко. Обидва слова. Немає окремого слова для Мексики. Muy bien.
Мгм.
Втомилися? У нас залишається 2 хвилини. І ми, напевно, зупинимося на цій літері, яка, бачиш, тут ніби над енкою стоїть такий бантик. Цей бантик називається тільде, ну, вам це не треба знати. Ця літера може читатися просто як н, а часом як ні, ну, ніби додається й. Так? Спробуйте прочитати оце слово.
Аньо, да?
Año, так, año. Año – це єдина така літера, яка відрізняється від всіх інших, які ви до цього бачили, бо в англійській мові немає такої шапочки, в німецькій мові немає такої шапочки.
Аньо.
Año. Año означає рік. І назва Іспанії іспанською звучить
Іспанію.
España. España.
Іспанія.
Так.
Панія.
Замість цієї енки просто ми додаємо, як вам, от як ви чуєте?
Ні.
От послухайте мене, коли я кажу año, що ви чуєте? Ні чи нj?
Ні.
Año. Año.
Ню. Ню.
Ньо. Бо є люди, які чують нj, а є люди, які чують ні, але суть цієї літери в тому, що вона не просто «н». В ній з'являється цей нюансик пом'якшення. Año і España. І улюблена літера, <laughs> яку ви вже бачили випадково.
Жирафа.
Хірафа.
Jirafa, так, jirafa, jirafa, так.
А.
А це
Охо.
Ojo. Так, ojo означає око.
О.
Ojo. Наступний урок. Ми з вами пройшли вже 80% алфавіту. На наступному уроці у нас будуть більш складні літери. Це літера Г, вона має дуже багато різних варіантів читання. І літера подвійна L, ми вивчимо на наступному уроці Q. І потім підемо до чемних літер, які читаються так, як читаються, ви вже це перевірили. Словом, ви великі молодці, ви витримали <laughs> тортуру іспанською мовою. І зараз, чи згадаєте ви, як сказати привіт?
Чао.
Це ти зі мною попрощалась, я вже знаю, що ти хочеш піти.
<laughs>
Але в мене були інші плани.
Hola.
Ола.
Hola! Hola! Так? Ну і щоб попрощатися, то буде, звичайно, чао.
Ну да.
І ми реально прощаємося зараз із вами.
Чао, чао.
На веселій нотці.
Скажіть мені, на веселій ноті, так. І я, ти знаєш, коли я працюю, коли викладаю хай то українську чи іспанську мову, у мене таке ставлення до уроків. На уроках має бути легко, цікаво, весело і безпечно. Я не знаю, чи ви себе так почували протягом цієї півгодини. Чи вам було дуже складно, чи ви боялися, що мені змінити, щоб вам було комфортно?
Ні, ні.
Нічого не треба міняти, все правильно.
Все хорошо.
Все
Все добре.
Все вірно, да.
правильно. Окей.
Ну, це ж можна зайти у почту і оцю презентацію ще раз розкрити, переписати те, що
Так, так. І ви законспектувати, переписати. І ми все одно будемо все повторювати, того ти не переживай.
у зошит, і потім зранку <laughs> тренуватися. <laughs> Ну, кажу.
Так, так.
Чао.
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 Ну що, gracias. Дякую вам.
Дякую. Мгм.
Nos vemos el miércoles. Зустрінемося у середу. Чао.
Да.
Я
Чао.
Чао.
вимикаюся. Бувайте.
Чао.
<laughs> Дякую вам дуже.
Бувай. Чао. <laughs> Ой.